Найкраще вітання всім, хто нас слухає, а ще краще тим, хто в такій ранній порі викроїть дві хвилинки та подивиться, як можна власноруч зробити хорошу підставку під свіжі газети та журнали. Найцікавіше те, що обійдеться вам у сущі копійки. Та про це за мить. Газети та журнали можна підшивати в папки, а можна складати ще де-інде. А щоб вони були завжди під рукою, варто для них зробити спеціальну газетницю. Для цього нам знадобиться кілька пластикових порожніх пляшок, саморізи, дощечка та праска.
Пляшки можна використовувати як літрові, так і півторалітрові. Як на мене, дволітрові займатимуть занадто багато місця, хоча теж можливий варіант. Передусім нам треба зрізати верхню частину посудини. Тут відразу варто визначитися, усі пляшки, себто ніші, будуть однакові за висотою чи різні. Відповідно до цього і обрізаємо їхні верхні частини.
Далі нам необхідно попрацювати над гострими краями нашої пластикової тари. Для цього нам знадобиться праска і шматочок пергаменту.
Нагріваємо праску, пляшки накриваємо пергаментом. Далі гарячу праску тримаємо над папером і водночас стежимо за пластиком. Від нагрівання він має завернутися всередину. Але слід робити це так, аби його занадто не розплавити, адже тоді доведеться брати нову заготовку. Таким чином заокруглюємо краї усіх пляшок.
Ніші для газет у нас готові, тепер треба підібрати для них основу. Її краще зробити з гарненької дощечки, а можна і з фанерки. Тут передусім треба визначитися, яка буде газетниця – вертикальна чи горизонтальна. Від цього залежить ширина основи.
До готової дощечки ніші можна прикрутити за допомогою саморізів, а можна прибити їх гвіздочками з великими шапочками. В обох випадках на дно пляшок варто підкласти широкі шайби, аби кріплення його не прорвало. Якщо під рукою нічого такого не знайдеться, можна використати звичайні кришечки. Дощану основу можна покрити лаком чи пофарбувати, а пляшки до того ще й прикрасити декором.
Ось таку простеньку газетницю можна поставити у вітальні біля дивана, на кухні, у ванні чи ще де-інде, де полюбляєте читати. Тоді свіжа преса буде завжди під рукою. До речі, на таких газетницях навіть гроші заробляють. Їх випускає та продає одна дизайнерська група зі Швейцарії. А ми її можемо запросто зробити власноруч. І при цьому не платити жодної копійки, а тим більше швейцарського франка. Тож майструйте з нами, майструйте краще нас, і буде в домі все гаразд.